Повезло, тому що в неї класна генетика, а в мене широка кістка. Я ніколи не буду стрункою. Ні, певно, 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 це пластична хірургія. Не може, ні, не може так жінка сама виглядати в п'ятдесят, шістдесят. Дивимося ми на акторок з фільмів, серіалів і, а, наприклад, на якихось наших щасливих знайомих, які гарно виглядають для свого віку, і задаємося питанням, все-таки повезло? Чи то я не така? Нам, знаєте, нам дуже класно виправдовувати себе тим, що людині дійсно пощастило. І коли ми робимо висновок, що людині пощастило, і від того в неї таке класне волосся, така гарна шкіра, такі виховані діти, <laughs> так чисто в квартирі. Знаєте, то ми себе виправдовуємо. Коли кажемо, що їй так пощастило, знаєте, в неї квартира сама себе прибирає. Ну, це ж так буває, правда? Тобто жінка встає зранку, а в неї все прибрано. А, чому я сьогодні захотіла поговорити на цю тему? Я сьогодні зранку вирішила поїхати поплавати в море. Море було штормове. Настільки штормове, що рятівники не дозволяли плавати, стояв червоний прапор. Їхала я п'ятнадцять кілометрів до моря, як завжди. І, власне, ну, думаю, окей, якщо не вдалося поплавати в морі, піду поплаваю в басейні. Приходжу на басейн, і там, уявляєте, по сьомій вже було, десь близько пів восьмої. Приїхала я на басейн, і там прибирає прибиральник. Він до мене підходить і каже: «Habla español?» Я кажу: «Un poquito habla». І він мені каже, що зараз я прибираю в басейні, купатися не можна. І я така думаю, ну вообще, ну круто, круто, я собі запланувала ранок. Поплавати в морі мені не вийшло, поплавати в басейні мені не вийшло. І думаю, ага, а в мене з собою, знаєте, була сумка, та, що я вожу в спортзалу. Я думаю, так, я що зараз зроблю? Я зараз зроблю так, як ми з Мариною в прямому ефірі казали. Я зараз зроблю маску для волосся. Пішла, помила голову, зробила маску для волосся і сиджу, чекаю, поки маска подіє. І тут мені той мужчина каже: все окей, ідіть плавайте, я все помив, спокійно ідіть плавайте. Я думаю, от бачите, як добре, що я виконала те, що мені Марина порадила. Вона радила робити маску перед басейном для того, щоб хлор не впливав на волосся. От. І я не знаю, як вам, а мені плавати жутко скучно. Ну, в мене такий мозок, він, знаєте, такий е, бентежний. <laughs> Йому завжди хочеться споживати якусь інформацію. І тому завжди, коли я щось роблю, там прибираю або кермую. Я от, власне, зараз захотіла поговорити з вами, а зазвичай я е, слухаю якісь підкасти, аудіокнижки. Тобто я вчу, вчуся всьому, чому не попадя, завжди. От, і а, плавати то капець скучно. І я, оскільки думала плавати в морі, я навушники з собою не брала.
Тому що в морі все одно звук не дотягує з берега, ти трошки відпливаєш і все починається вже збой в звуку, і не можна нічого послухати. Так от, я плаваю, і тут мене інсайтнуло, і цим інсайтом я хочу поділитися з вами, власне. Я плаваю і е, бачу, як той мужчина прибирає в басейні, він стриже кусти, е, він поливає дерева, він прибирає сміття. І я от думаю, слухайте, реально ж, я скільки в цьому басейні плаваю, я ніколи не задумувалася про те, що він неприродньо такий красивий, а що за ним так доглядають. Адже от бачите кущ, він кущ, він звичайний кущ. І може бути він стрижений, і може бути він не стрижений. А виглядають вони геть по-різному, розумієте? Тобто доглянута квартира, доглянутий басейн виглядають геть по-різному. І ми не бачимо, чому ми не бачимо тої внутрішньої роботи, яку, е, яка відбувається в цей момент? Тому що вона робиться в той час, коли багато з нас сплять солодким сном. Тобто зазвичай прибиральники ж вони не бігають, ну, поміж відпочиваючих протягом дня. Вони приходять зраненька, сьогодні субота, рано, він собі прибирав, а я собі вирішила поплавати. І тоді я зрозуміла, що дуже часто от ми плутаємо, бо ми не бачимо внутрішньої роботи. Ми бачимо підприємців, життя яких склалося. Ми бачимо вихованих дітей у інших батьків. І от ми так собі думаємо, що певно так, ну певно їй так повезло, в неї в дитини хороший характер. Що про мою казати? Ну я не про свою, звичайно. <laughs> Ну я просто про, про інші ситуації, тому що в мене Меліса, ну така дуже-дуже-дуже лагідна дівчинка, і тут мені нема на що жалітися. Але ми дуже часто бачимо от красиве тіло в людей, бачимо світлі думки, якісь логічні речі, які вони видають. От я дуже люблю слухати розумних чоловіків, жінок от в Ютубі десь. І нам здається, що вони такі народилися, то їх, блін, базова комплектація. І а я, а я, а я, і чому я не дотягую? А тому що ми не бачимо внутрішньої роботи, та, що відбувається за тим всім. Так само і наша зовнішність і краса насамперед, це не така, це не делегування. Знаєте, звичайно, можна взяти старезну тачку, старезну, раритетну тачку, відвести її до, гай... до гарного автомайстра, і він вам з неї зробить лялечку. Ну, чисто візуально, чисто візуально зробить. Але нову він вам не зробить в будь-якому випадку. І тому, знаєте, Так само до косметолога, там, до пластичного хірурга. Ми хочемо віднести свою занедбану шкіру, і щоб вони з сухої, дряблої, зневодненої шкіри нам щось покроїли. Або зробили якусь пластику, яка там дуже класно все підтягне, або, наприклад, щось накололи, і це буде класно працювати. От людина цілий цілесенький день жариться на сонці в обідній час, не захищає себе сонцезахистом, не робить маски для волосся, після моря не просить вибачення в своїй шкірі, не робить собі масочки для обличчя. Після басейну, <laughs> вона до того басейну доходить, вона може відпочивати старенькою пивом на балконі, а потім в один момент, глянувши на себе в зеркало, сказати: ні, моїй коліжанці повезло. Так, в ній повезло, в неї чоловік її любить. Знаєте, оці жінки, в яких дуже часто буває хороший секс, вони виглядають напрочуд красиво, правда? Зараз я вам той басейн покажу. Тож оце доглянутий басейн, розумієте? От я просто, знаєте, я це інсайтила, інсайтила, для мене переварювала це собі всередині. А, але ж, знаєте, якщо б він той басейн е, якийсь певний час от, на мі, ну, якби не доглядав за ним, от не щодня це робив, наприклад, або декілька разів на тиждень, а, наприклад, би приходив раз на місяць, і там була би пліснява всяка в тому басейні, заросша трава, він би її не зміг прибрати, той басейн за п'ятнадцять, ну скільки я плавала, ну двадцять хвилин, ну тридцять хвилин я плавала, та? І він повністю прибрав весь басейн, тому що він це робить постійно, на постійній основі. Тому коли ми щодня, потроху, помалу за собою доглядаємо, нам не треба викликати клінінг, щоб поприбрати в квартирі, якщо ми постійно підтримаємо порядок. От нам не треба клінінг, якщо ми постійно два рази на день проходимося по квартирі і просто розкладаємо всі свої міс-, речі в порядок. Мій тато казав, чисто не там, де смі-, де прибирають, а там, де не смітять. І він був абсолютно правий, розумієте? Коли ми заростаємо мертвим шаром епідермісу, потім починаються якісь прищі, якісь глибокі зморшки чи ще щось. Ну це теж, розумієте, це щоденна звичайна праця, просто щоденна звичайна праця. Ще раз хочу вам показати. Кущі, бачите, красиві дерева, чиста травка, чистий басейн. Ну це ж свято, розумієте? Але ми так можемо всі з вами жити. Ми можемо так з вами жити, але нам не хочеться, ми обираємо якісь інші пріоритети, а потім дивимося на людей, які того чи іншого досягли, і дивуємося, як то так буває. Як то так буває? Чому вона така гарна? Чому він такий стрункий? Чому вона така лагідна і добра? А чому він такий успішний? І нам завжди хочеться знайти якусь фігню в людині. Ну, сто відсотків то не його заслуга. Ні. То якийсь збіг обставин, то якесь... Ні, я, Дівчата, я вірю, я абсолютно вірю в долю. Абсолютно вірю в долю. Я за дуже приємні і дуже влучні знайомства. Меліса мене познайомила зі всіма моїми друзями, майже зі всіма, яких ви бачили в мене на день народження, мене познайомила Меліса, розумієте? Тобто я вірю в долю, я вірю, що спадковості не спадкові, я в це дуже і дуже вірю. Але щоденна кропітка праця, щось почитати, щось вивчити. Сьогодні слухала одну дуже класну психологиню, і вона розмовляла, ну, щось обсуждала, то, що якби оці люди, які вчать успішному успіху і обіцяють людям, які не змогли досягти нічого в житті, навчити їх побудувати власний бізнес. І от вона таку аналогію класно провела, дівчата, це мені так сподобалося. Значить, вона сказала, от уявіть собі ситуацію, людина неспроможна просто в наймі заробляти. А вона хоче навчитися і платить шалені гроші, щоб їй, її навчили побудувати власний бізнес. Це уявіть собі, наприклад, ви вступили в виш на перший курс, і у вас не виходить, ну там, не знаю, сопромат або там вища математика. Ви підходите до куратора і кажете, я не стягую, я не стягую цей предмет. А він каже, знаєш що? А ти переходь одразу на третій курс. От одразу переходь на третій курс і заплати тільки за це гроші, і буде тобі щастя. Оце приблизно так. Людина не вміє звичайних ставити цілі, не вміє дисципліновано працювати, не вміє брати на себе відповідальність, не вміє найняти, мотивувати персонал. Вона не, вона не вміє навіть домовитися зі своїми колегами, зі своїми співробітниками, а вона одразу переходить туди, де вчать успішному успіху, розумієте? Тобто, тому кропітка щоденна праця над собою, над своїм мозком, над своїм тілом, над своїм здоров'ям, над своєю красою, вона завжди е, сторицею відгукується. А коли ми от хочемо знецінити досягнення інших людей, щоб, е, щоб скрити свій, свою лінь, е, свої слабкості, свої залежності від серіалів, від класно з'їла солодку цукорку, а що? І вже, вже дуже добре. Тож, отаке, просто захотілося поговорити в дорозі. Сьогодні розмовляли про те, краса – це спадковість чи це постійна праця. І взагалі, трошечки я просто захотіла з вами покомунікувати. Пишіть свої думки на цю тему, пишіть різні. Ви можете сказати, що ви маєте іншу думку. Я залюбки послухаю будь-які думки ваші на цю тему. Мені цікава ваша думка. Добре? Обійняла, поїхала. Папульки.